Перший запуск мотора. Ще ляда зверху.
Вітаю, підписники та гості каналу. Склали ми з братами мотора, рішили складати самі, щоб було швидше, так як погода піджимала. Найважче, напевно, в тому, що, ну, по-перше, не знаєш, як знімати, там мали мостика знімати, кручу довго, а оказалось, що не треба знімати. Саме головне, що починати розбирати мотор, це вибивати форсунки. З шести ми не вибили одну форсунку, так і з нею зняли. Через карданчики відкрутили болта, який знаходився під нею. Це, напевно, саме важче, з чого розібрати мотора. Далі там нема нічого такого важкого. Все помаленьку. До речі, на цьому схилі в мене й стуканув. Він вирвало горловину заливну і виперло масло. У попередніх власників він побили вони радіатора, замінили, він десь закипів. Плюс перетерло фільтра на тусол. Біля турбіни там хомутики стоять, і перетерло, вони туди закрутили від металопрофілю шурупа. І в нас його, він був від мотора, його не було видно. У нас його вирвало, він теж закипів, після того почав добре брати масло. Думав, що цей рік відходить, але не так сталося, як гадалося. Мусив екстрено робити мотора.
У мене застучав третій шатун, корінному нічого було, він ще був з завода, не розбирався. Провернуло шатуни. Ой, провернуло вкладиші в одну сторону, прогнуло колінвала 1,5 мм. Сказали в Києві, що можуть вирівняти, але не дають гарантії. Я, недовго думаючи, заказав нового колінвала. Колінвал мені обійшовся 102 тисячі оригінальний. Можна було аналога брати, але вирішив оригінальний. Замінив також шатуна. Шатун десь до 10 тисяч. Мій оригінальний моторокомплект мені обійшовся 150 тисяч і до 10 тисяч це масла, фільтра. Така в мене ціна ремонту. Плюс в моторокомплекті ще не було передніх і задніх сальників. Заднього сальника я знайшов, а переднього ні, передній остався заводський. Так, і плюс не знаю, чому вкладиші ж є, колінвалові мається, не було прокладки задньої кришки. Також вибивав сам. Плюс, в чому ще велика проблема, повинні бути динамометричні ключі. А саме головне сила затяжки знати в ньютонах, скільки у нас не було. Зажимали коромисла, там на двох болтах кріпиться і лоб, там кронштейник невеличкий є на двох болтах, прикручує два коромисла. Він лоб. Щоб швидко зробити, рішити це, верніш, питання, я зробив з пальця поршня. Вирізав і просверлив, і так він в мене зараз стоїть і це працює. Отака ще в мене проблема була, що пережали, а там воно типа чугунне лоп. Дивились всі зажими ми по нумерації болтах і по таблиці. Такий в мене вийшов ремонт. Дякую всім за увагу.